Людство пройшло шлях від ідеї про те, що земля плоска і стоїть на гігантських слонах, до думок про життя в матриці і проблеми людини в епоху штучного інтелекту. І назад до того, що безліч людей вірить, що земля плоска. Сьогодні швидко пройдемо цей шлях. Починаємо! Давні греки хотіли зрозуміти світ, тому спочатку винайшли, ні, не філософію, а вино. А вже потім винайшли філософію, звичайно, після випитого вина. Філософія буквально означає любов до мудрості, і першими, хто почав любити цю мудрість, це були досократики. Любили вони її різними шляхами. Досократиків було безліч, і всі вони, ніби надивившись аніме, пропонували доволі різні ідеї про те, що цей світ почався чи то з води, чи то з вогню, чи то з повітря. А вчення Демокріта вважало, що весь світ складається з найдрібніших частинок, атомів, які перебувають у вічному русі. Так, уявіть, так вважали давні греки до винайдення будь-яких мікроскопів. І навіть до підписання фундаментального пакту між бактеріями і людством про правило п'яти секунд.
Раз, два. Ми зараза, ми мікроби, ми розносимо хвороби. Раз, два, три.
І хоча безліч ідей вам справедливо можуть здаватися дивними, вони зробили найголовніше, зробили цей перехід від міфологічного до раціонального сприйняття світу. Вони перестали використовувати богів там, де не розуміли, що чому відбувається, а намагались дослідити це, зрозуміти. Тобто цим людям було вже недостатньо простого «я тобі не зраджувала, це просто Зевс, як завжди, завітав». Вони потребували відповідей. Думаю, ви вже зрозуміли, що якщо ціла епоха з безліччю філософів названа досократики, то ким має бути той самий Сократ, що все, що до нього, було просто одним періодом? Сократ перший, хто не просто роздумував про абстрактний світ, а звернувся до людини як такої. Він заклав основи етики і вперше звернув увагу на самопізнання людини. Але Сократа за його погляди засудили, і він мав випити отруту. Ось це так давньогрецький кенселинг! Але найважливіше, що сталося з філософією, відбулося трошки згодом. Уявіть, що вся філософська думка, концепція того, як ми мислимо світ, створена двома людьми ще в давній Греції – Платоном і Аристотелем. Платон заклав основи ідеалізму у філософії. Поясню на прикладі. Він казав, що от є дівчина, є і така дівчина, і ось така. Це різні дівчата, але ми все одно вважаємо їх дівчатами. І повинна бути якась ідеальна дівчина, яка живе в ідеальному світі над нами, з ідеального образу якої всі інші дівчата існують на нашій планеті. Формування погляду, що існує якийсь світ ідей, з якого вони потрапляють у наш світ, захоплювало думки людства тисячі років і навіть зараз. Його ідеї відгукнуться у середньовіччі, в німецькій класичній філософії, у феноменології та навіть у постмодернізмі. Ні, не хвилюйтесь, школа Арестовича і Перон до цього відношення жодного немає, як і до філософії, в принципі.
<coughs> Большинства университетов. Почти правду говорю.
Але Аристотель гадає, що Платон трошки перебрав з вином і занадто все ускладнює. Не існує ніякого світу чистих божественних ідей. І таким чином засновує матеріалістичний підхід до пізнання світу. Матерія і форма нероздільні, вони не можуть існувати одна без одної. І те, що існує у нашому світі, це все, що існує взагалі. Аристотель закладає основи емпіризму, логіки, науки, риторики. І можна справедливо сказати, що фундамент всього, що ми зараз розуміємо про світ, закладено ще тоді Платоном і Аристотелем ще у давній Греції. І цей святий розвиток мав продовжуватись, але наступають темні часи, десь на тисячу років. У середньовіччі все було навколо релігії, розуміння Бога, а наука займалася тим, що намагалася з'ясувати, на якій ж деревині краще спалювати гарних жінок. Релігію Бога розуміли двома головними напрямками. Це патристика, яка поєднувала християнство і думки Платона, і схоластика, яка умовно поєднувала християнство і думки Аристотеля. Так-так, навіть тут були ці дві основні лінії. Головне, що робить тут Тома Аквінський, це стверджує, що Бога можна пізнавати не тільки сліпою вірою, а й розумом людини, бо тільки віра і розум разом дають істинне знання. Здається, якоюсь банальною ідеєю, але вона вже дозволяє людям мислити, не боячись терміново тут і зараз бути спаленими на кострі. Саме вона відкриває шлях до гуманізму і філософії епохи Відродження. Епоха Відродження займається, по суті, відродженням культури після темних віків. Відроджується вона саме з давньогрецької культури, яка стала еталоном. Ось ця схема ідеально пояснює логіки того, як філософія епохи Відродження, ідеї Петрарки, Мартіна Лютера, Джордано Бруно і інших змогли закласти основи для нового часу. До речі, ця схема і безліч інших, буквально вся історія філософської думки, з якою ну дуже просто розуміти філософію з давних давен до сьогодні, в простому і цікавому форматі є для моїх спонсорів і патронів. Це дійсно унікальна штука, де я зібрав усі головні концепції людства за всю його історію. Ще для спонсорів і патронів є двадцять п'ять унікальних відео, фільм в моїй озвучці про філософію кіно, більше шістдесяти розширених відео, дебатний клуб і спільнота, де ми постійно спілкуємося, і навіть це все далеко не все. Якщо хочете підтримувати наш поп-філософський контент, який може існувати тільки завдяки моїм спонсорам і патронам, посилання буде у закріпленому коментарі. А я дякую всім спонсорам і патронам, а особливо вдячність Жені Яновичу і Василині Зацарініній. Дякую вам. Так от, після відродження наступає філософія модерну, нового часу. Головною людиною тут я бачу Рене Декарта, який сказав те саме: Я мислю, а отже існую, і змінив цим увесь світ. Про нього окреме відео у мене є. Раціоналісти, такі як Рене Декарт, кажуть, що цей світ можна пізнати завдяки людському розуму, і вже потроху починають викреслювати Бога з цієї формули. Емпірики, такі як Лок, Бекон, казали, що світ можна пізнати силою наукового знання і експерименту. І хоча суперечки між ними дійсно важливі і фундаментальні, головне, що вони роблять, це закладають ще певні підвалини нашого західного світу. Віра в наукове пізнання, віра в людський прогрес, віра в людський розум, який може змінювати світ на краще. Якщо цей розум, звісно, не обирає вірити інфоциганам і усяку гомеопатію. Ці роздуми заклали фундамент епохи модерну, який буде тривати до середини двадцятого сторіччя. Саме він сформує нашу капіталістичну економіку, держави, нації і навіть сучасну демократію. Гоббс, Лок, Монтеск'є, Вольтер, Руссо – всі вони ще тоді сформували те, як ми зараз бачимо наше суспільство. Ідеї про верховенство закону, розділення влади на три гілки, право приватної власності – все це було вигадано ще тоді. А потім за справу беруться німці.
Swings in honor past Hungary's strongman Admiral Horthy.
Ні-ні, для цього ще зарано. Почнемо з Іммануїла Канта і німецької класичної філософії, яка зробила ще один суттєвий поворот в історії людської думки. Кант формує не тільки свій відомий золотий закон моралі, свій імператив. Дій так, щоб максима твоєї волі могла стати загальним законом. Він ще й об'єднує між собою позиції раціоналістів і емпіриків і навчає нас по-новому бачити цей світ. Далі до справи береться один з найскладніших філософів – Гегель. Концепція абсолютного духу, діалектичний метод – все це робить його справді великим філософом, а ще він породив Славоя Жижека.
I hope, uh, you know, where I see.
Гегель стверджує, що світ розвивається через боротьбу протилежностей, коли дві протилежні думки сперечаються між собою і народжують щось нове. Уявіть, у вас є друг, який любить дивитися тільки розважальний контент, а ви любите дивитися щось, що приносить вам користь. І от ви сперечаєтесь, ці ідеї борються, і ви приходите до висновку, треба об'єднати їх і подивитися е, мій канал на Ютубі. Це дуже спрощено і є діалектика. Як мені вигідний цей приклад? Ну, якщо вже кажемо про німців, треба поговорити і про марксизм.
Socialism is when the government does stuff. And it's more socialism the more stuff it does. And if it does a real lot of stuff, It's communism.
Якщо Гегель сказав, що світ рухають боротьба ідей, то Маркс сказав, які ідеї, бро? Весь рух історії – це боротьба економічних класів. Історія – це не боротьба ідей, цінностей, цивілізацій, це просто боротьба буржуа і пролетаріїв. От і все. І ніби колись пролетаріат усвідомить свою силу, повстане, знищить буржуазію і створить новий ідеальний світ, без експлуатації, без приватної власності, без класової нерівності. А щоразу, коли людина намагається це створити, виходило без свободи, без їжі, без ковбаси. Вау! Але людей ненавиділи не тільки комуністи, ще був і Ніцше. Саме він сказав: Бог помер, тобто, що людина вже не має зовнішніх авторитетів і сама має створювати свою мораль. А християнство і релігії він вважав тими кайданами, що стримують над людей, які повинні стати зверху всієї цієї моралі.
Get down, boy. Get down.
Як жити, якщо немає жодного сенсу, немає Бога, немає якихось великих концепцій та ідей? Правильно створювати нову філософію, і це екзистенціалізм. Жан-Поль Сартр прямо заявив, людина приречена бути вільною. Після всіх цих філософів, які шукали відповіді на питання про пізнання світу, науку, загальні великі питання, ця філософія досліджує глибокі питання сенсу життя, ідентичності та людських переживань. Філософія для справжніх думерів. К'єркегор, Кафка, Сартр, Камю, багато інших шукали людину в цій темряві і шукали вихід для всіх нас. Відео про це теж є на каналі. Філософія модерну досягає піку і вироджується у Другу світову війну, яка ставить хрест, ламає хребет взагалі людству і розуміння себе як виду. Адорно каже велику фразу «писати вірші після Освенцима – варварство». Кажучи про неймовірний злам віри в людство, в прогрес, в світлі ідеї. І настає епоха постмодернізму, яка взагалі знищує поняття об'єктивної правди чи реальності взагалі. У мене є відео на дві години, де я у простому цікавому форматі, от як зараз розповідаю про цю найважливішу ідею. Але якщо коротко, постмодернізм досліджує стан постмодерну, в якому існує людство, в світі глобальної економіки і де люди асоціюють себе вже більше зі споживанням, купівлею товарів, а не з нацією чи релігією. Глобалізація економіки, відмова людства від великих ідей, які пояснюють світ, матриця, яка стає символом цієї філософії. Все це призводить до віртуалізації світу, де людина загубила своє «я» і стає просто набором інформації. Симулякри, деконструкція, релятивізм, ризома – все це стає частиною нашого людського життя, і про це все я кажу от в тому відео. У постмодернізмі істини як чистої платонівської ідеї Просто не існує. А це було гіперпосилання, що теж є частиною постмодерну. Постмодерн – це не просто філософська теорія, це стан світу, у якому ми зараз живемо. Якщо при модерні хотіли знайти об'єктивну істину, то постмодерністи зараз кажуть: та забийте взагалі, її не існує. Забудьте, усе це просто гра знаків і значень. Все навколо просто текст. Людська думка пройшла цей неймовірний шлях, і ми лише трошки намагалися осягнути його. І якщо після цього відео ти хоч трошки більше задумався над тим, у що ти віриш і як ти розумієш світ, значить ці п'ятнадцять хвилин були того варті. Якщо хочете детальніше розуміти світ, у мене на каналі ще безліч таких цікавих відео. Сподіваюсь, ми знайшлися і вам це сподобається. До нових відео!